Уночі армія РФ вчергове масовано атакувала Україну. По території нашої держави ворог запустив 24 шахеди та 6 ракет різного типу. Усі безпілотники були збиті. Також знищили кинджал та 4 керовані ракети. На Київщині уламки ворожої зброї поранили людині ногу. Крім того, загорівся промисловий об'єкт, пошкоджено АЗС, житловий будинок, господарське, складське та гаражне приміщення. Також в результаті падіння уламків на Дніпропетровщині постраждала сім'я, дитина та двоє дорослих. Вранці по області вдарили знову, виникла пожежа. Так виглядає пожежна частина у Липцях, що на Харківщині, після атаки окупантів. Приміщення загорілось в результаті обстрілу. На щастя, ніхто не постраждав. Увечері ворог обстріляв і центральну частину Херсона. Пошкоджені житлові будинки, вибиті вікна, потрощені автівки.
Все дома были, да.
Меня здесь не было.
Часа в 4, наверное, да?
Это дрон. Это FPV-дрон полицейский.
У меня аж, я кастрюлю там варила, у меня кастрюля подскочила.
Впродовж доби під ворожими обстрілами опинились 15 сіл та міст Запорізької області. Пошкоджено щонайменше 11 домівок.
Сотні пакунків із десятками тисяч сухих душів та незамінні у війні дрони «Mavic 3-T» передає Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним гумштабом бійцям трьох бойових частин.
Вони дуже необхідні, зараз це очі, і без них нікуди ніяк не можна. На жаль, що порівняно з тим часом, що було раніше, все дуже змінилося, зараз все небо, небо працює. Це дуже необхідна річ. Зараз, коли не можна дібратися до хлопців, чи навіть воду ту саму скинути хлопцям на позиції, чи сухпайок, чи все. І дуже багато зараз працює така техніка на знищення ворога.
Це не перша допомога військовим саме цих бригад. Спілкуючись із захисниками, секретар міської ради Павло Яблонський запевнив, що працювати на підтримку фронту місто не припинятиме.
Нам потрібно, щоб у них були мавіки, щоб у них були сухі душі, щоб в них була зброя, щоб в них було чим боронити і на чому їздити. Ми вже закупили 350 мавіків, міська рада. 200 з них вже передано хлопцям. Очікуємо FPV-дрони в великій кількості, які також по мірі того, як вони будуть надходити, будемо передавати військовим.
Якщо взимку бійцям на передову гумштаб передавав хімічні грілки, то нині серед найзатребуванішого для індивідуального використання саме сухі душі. І партії у 25-30 тисяч на бригаду розходяться досить швидко.
На тих позиціях, де дуже кропотливо з цією самою поставкою води або ще чогось другого. І вони, в свою чергу, не важкі, їх можна кинути ту кількість, скільки потребує, і використовуватися, тому що особливо зараз дуже жарка, як то кажуть, погода.
Із військовими представники влади тримають постійний зв'язок, слідкують, аби все було передано в максимально стислі терміни і розпочинало працювати на перемогу. Загалом місто підсилює вже понад півсотні частин та бригад.
Міністерство оборони запустило сервіс із пошуку вакансій у підрозділах Сил оборони України під назвою Army.gov.ua. На сайті розміщена інформація про центри рекрутингу, актуальні вакансії та відповіді на поширені питання щодо мобілізації. Пошук можна пришвидшити за допомогою категорій, фільтруючи вакансії за родом військ, спеціальністю, званням та умовами служби. На даний момент у Міністерстві оборони України відкриті кілька тисяч вакансій. Особливо потрібні механіки, водії, стрільці, оператори дронів, оператори інших видів озброєння та бойові медики. Також є великий попит на професіоналів у сфері обслуговування, логістики, ремонту та штабні посади.
Непрості часи для енергетичної галузі України. Через постійні масовані обстріли і масштабні руйнування важливих об'єктів енергетики по всій країні. Дефіцит електроенергії зберігається більшу частину доби. Неодноразово ворог атакував територію Ладижинської ТЕС та інші об'єкти критичної інфраструктури області. З середини квітня Укренерго періодично обмежувало електропостачання переважно для промисловості, а вже в травні і для побутових споживачів. Та цими вихідними мешканці Вінниччини відчули істотні полегшення щодо обмежень електропостачання. Це пов'язано із завершенням ремонтів на атомних блоках, хоча роботи з відновлення ще тривають. За інформацією Вінницяобленерго, через кілька днів область повернеться до звичного режиму застосування графіків погодинних відключень.
На офіційному сайті Вінницяобленерго в розділі «Онлайн-графік погодинних відключень» розміщено актуальну інформацію, тож користуйтесь лише офіційними джерелами. Пікові години навантаження на енергосистему у Вінницькій області, згідно режимних замірів, з 8 до 11 години ранку та з 20 до 23. У ці години бажано не користуватися енергомісткими приладами, адже вони можуть різко підвищувати навантаження на мережу. Населення споживає третину всієї виробленої електроенергії у нас в країні, тому її ощадливого використання залежить тривалість графіків відключень для кожного з нас.
У Вінницькій громаді активно підтримують створення патронатних сімей. Понад 2000 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування нині потребують підтримки. Окрім цього, багато інших сімей перебувають у складних життєвих обставинах. Потенційним патронатним батькам варто знати, що дитина може перебувати під патронатом до 3 місяців. Але за необхідністю термін можна продовжити вдвічі. Головна мета, стверджують у Вінницькій обласній військовій адміністрації, утворити у кожній громаді мінімум одну патронатну сім'ю.
Зараз на Вінниччині є 6 патронатних вихователів у Вінницькій, Погребищенській, Уланівській, Глухівській, Турбівській та Крижопільській громаді. І одна патронатна сім'я перемістилась на територію Вінницької <clears throat> області з міста Дружківки Донецької області.
Захистить затриманих осіб від неправомірних дій поліцейських і убезпечить самих правоохоронців від безпідставних звинувачень. Таке завдання системи Кастоді Рекордс. Проєкт передбачає електронну фіксацію дій, що відбуваються із затриманими особами у поліції, для забезпечення дотримання прав людини.
Основними змінами в діяльності підрозділу поліції після введення пілотного проекту Кастоді Рекордс означає розмежування зони роботи із затриманими особами та громадянами, заборона проведення громадян до службових кабінетів працівників поліції та якісний стан надання адміністративних послуг.
Усі приміщення у відділку облаштовані за європейськими стандартами. Тут є кімнати для прийому громадян, спілкування зі слідчим, а також кімната інтерв'ювання з інспектором з дотримання прав людини. Спілкування затриманого із адвокатом відбувається у спеціальній кімнаті. Вона облаштована із врахуванням вимог безпеки.
Кімната з відеонаглядом, але камера без звука, щоб адвокат міг поспілкуватися з затриманою особою. Спілкуються вони сугубо по телефону. Затриману особу ми проводимо до цієї кімнати, закриваємо двері, щоб затримана особа не могла нічого адвокату не передати. Якщо треба в бумажному варіанті щось підписати, тут є такий отвор.
У відділку ведеться цілодобове відеоспостереження. Така система дозволяє запобігти правопорушенням як з боку правоохоронців, так і затриманих, кажуть поліцейські. На території Вінниччини пілотний проєкт діє вже другий рік і дає позитивні результати, кажуть поліцейські. Загалом в регіоні система Кастоді Рекордс впроваджена в усіх шести територіальних підрозділах поліції.
Йому 13, з них 5 років Вадим Міщенко з Гайсинської громади бореться з некрозом тазостегнового суглоба.
Це, щоб зрозуміти, рушиться тазобедрений сустав. В дітей вона виліковна, Бо в дорослих вже міняється сустав.
Попри нестерпний біль, майже 2 роки Вадим виготовляє бліндажні свічки для бійців Національної гвардії України. Коли хлопцю важко стояти, він лежачи нарізає картон і скручує його у жерстяні банки. Розтоплений віск приносить мама Євгенія, а далі юний волонтер сам заливає його у форми.
На уроці трудового навчання вчителька мені, можна так сказати, підсказала, що є такі окопні свічки, які ну, дають тепло, зігрівають і дають світло. Мені після того, як закінчився урок, дуже сподобалось, і я вирішив допомагати Нацгвардії України.
Готові свічки Вадим віддає у волонтерський центр, а вже звідти їх передають нацгвардійцям. І така допомога не залишилася непоміченою. Вадим Міщенко став одним із 7 лауреатів благодійної акції від МВС України «Діти-герої». 31 травня його разом з іншими переможцями відзначили як унікальну дитину, яка проявила себе під час повномасштабного вторгнення та допомагає захисникам України.